Так вже історично склалося, що на нашому YouTube-каналі немає ведучої. Проте оминути гаджети для краси, тим паче розумні, ми не можемо.
Тому знайомтеся із моїм альтер-его Сніжаною. І сьогодні поговоримо про новинки від Dyson. Я думаю, що дівчата і так знають все про цей бренд, а для чоловіків поясню. Dyson – це не просто та штука, замість якої можна купити собі PlayStation 5, а Dyson – це щось типу Lexus або BMW M3. Дорого, люксово і з увагою до деталей. Там мене в коментарях зараз так загноблять, на що я про це BMW сказав. Зараз налетять ці фанати Mercedes. Тож сьогодні коротко розповім про новенький фен Dyson Supersonic R, так, це той, що схожий на трубу, а також про інноваційний стайлер під назвою Dyson Airstrait. Мене звати Роман, точніше Сніжана, ви на каналі КТС. Поїхали!
В Airstrait Dyson відмовилися від звичайних гарячих пластин, що використовуються у традиційних випрямлячах для волосся, та які пошкоджують його навіть із використанням термоспреїв для захисту.
Натомість тут використовуються повітряні лопаті, що подають тепле повітря під кутом 45 градусів.
Потужний двигун Dyson Hyperdymium вбудований в ручку. Він обертається зі швидкістю 106 тисяч обертів на хвилину і пропускає до 12 літрів повітря на секунду, створюючи тиск 3,6 кілопаскалей, об'єднуючи два повітряних потоки в один під час сушіння, аби рівномірно нагрівати волосся без жодних пошкоджень.
Сам стайлер достатньо простий у використанні, адже на дисплеї ви будете бачити усі інструкції, які кнопочки треба натискати, який зараз працює режим. Проте при першому увімкненні в розетку є певний нюанс. І навіть на самому блоці є інструкція, яка показує, як його треба вперше підключати до розетки. Тож, для початку втикаємо блок до розетки, натискаємо кнопку «Тест». У нас відклікується кнопка Reset. Побачили червоне, все окей. Затискаємо назад. І якщо нічого не сталося, тут не загорілася лампочка, і ця кнопка натиснулася, і вона не відтиснулася назад, а значить, можна працювати. Якщо ж тут загорілася лампочка, і ця кнопка лишилася у положенні з червоним кільцем, значить, з блоком щось не так.
Він оснащений невеликим дисплеєм та 5 маленькими кнопками для керування, регулювання температури, що має 5 рівнів, регулювання потоку повітря, низький чи високий, прохолодний режим та вибір режиму вологого або сухого волосся.
Для того, щоб почати роботу, потрібно посунути цю кнопку донизу і відкрити стайлер, і потім натиснути кнопку увімкнення.
Проте не лякайтеся, він подасть короткочасний і потужний потік повітря для самоочищення. Так буде щоразу, як ви вмикатимете стайлер. Як тільки він буде готовий до роботи, загориться відповідне сповіщення на дисплеї.
Ви можете одночасно сушити та випрямляти вологе волосся із трьома налаштуваннями температури – 80, 110 і 140 градусів.
Адже для Dyson головне не перегріти волосся, щоб зберегти його здоровим.
А для цього інженери застосували інтелектуальний контроль тепла. Скляні термістори на кронштейнах пристрою регулюють температуру повітря до 16 разів на секунду, захищаючи волосся від термічного пошкодження та зберігаючи його блиск. Присутній і режим турбо для фіксації зачіски, а у комплекті буде гумовий килимок.
Виходить, що з Dyson Airstrait від мокрого до ідеально сухого і плюс випрямленого волосся ви витратите орієнтовно 20-25 хвилин. Тобто виходить, що Dyson Airstrait – це не просто стайлер, але й фен.
Загалом Dyson Airstrait змінює правила гри для тих, хто постійно використовує для випрямляння волосся плойку, що завдає йому шкоди.
Початково фен Dyson Supersonic R був створений для професійних стилістів, проте в тому й полягає магія Dyson. Кожен може взяти його в руки і почати творити красу.
Dyson Supersonic R на 30% менший і на 20% легший, аніж попередні моделі, тому від нього не втомлюється рука навіть під час тривалої роботи. А завдяки довгому кабелю на 2,8 метри він забезпечує максимальну гнучкість у роботі.
У фені Dyson встановлено нагрівальний елемент із 9 пластинами, що забезпечують рівномірний розподіл тепла. Це означає, що теплий повітряний потік завжди буде лишатися стабільним, не перегріваючи і не шкодячи волоссю.
Фен оснащений аналогічним двигуном під назвою Hyperdymium. Він також обертається зі швидкістю до 110 обертів за хвилину і створює повітряний потік під високим тиском. Варто зауважити, що енергоспоживання двигуна сягає 1700 ваттів. Класично для фенів Dyson забір повітря відбувається через ручку, в яку вбудовано решітку та фільтр пилу.
Однією з найважливіших переваг Dyson R Supersonic є королівський набір насадок, який задовільнить потреби будь-якого типу волосся.
Концентратор спрямовує потік повітря точно на вибрану ділянку для деталізованої укладки. Потужна повітряна насадка пришвидшує сушіння завдяки концентрованому повітряному потоку. Насадка Flyaway допомагає усунути пухнастість і впорядковує пасма, що вибилися зі сформованої зачіски за допомогою ефекту Коанда. Гребінь з широкими зубцями підходить для розплутування волосся і створення об'єму. Дифузор ідеально підійде для створення завитків і хвиль на волоссі. Інтелектуальні насадки оснащено спеціальними чипами, що дозволяють фену автоматично регулювати температуру та повітряний потік. Ви можете і вручну регулювати температуру завдяки 4 режимам, а також є можливість регулювати потужність потоку повітря.
Загалом, як фен, так і стайлер поєднують в собі передові технології, зручність та можливість контролювати процес.
Якщо ти професійний стиліст або хочеш професійно доглядати за своїм волоссям вдома, то Dyson стане одним із кращих рішень у твоєму житті. Посилання та актуальні ціни на фен та стайлер ви можете побачити в описі під цим відео. І, до речі, не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал. Ваша Сніжаночка.